Чому на зустрічі в Лондоні не запросили Польщу? І чи міг би я прокоментувати останні заяви польських колег, зокрема перспективи зустрічі з президентом Навроцьким а, у якійсь більш-менш близькій перспективі? Значить, перше, а, у другій частині сьогоднішньої зустрічі у нас була V T C, тобто онлайн зустріч з лідерами, Польща була присутня. До речі, був а, міністр Сикорський, е, і, і зазвичай коаліція охочих у нас завжди є Польща або присутня офлайн, або V T C. Зазвичай це прем'єр-міністр е, Польщі, і тому що, е, е, тому що він завжди був в коаліції охочих. Так, що стосується президента Польщі, і я з задоволенням зустрінусь з ним, я йому це сказав по телефону, я його запросив і сказав: обирайте, будь ласка, дату. Ми а, поважаємо Польщу, ми вдячні Польщі за те, що вони а, прихистили наших людей, допомагають, підтримують. І я, ми завжди відкриті. У нас багато різних дат. Будь-яку дату обирайте. Я з задоволенням а, буду зустрічатися з новим президентом Польщі і <clears throat> з паном Навроцьким. Президент Польщі, в свою чергу, нещодавно я чув сигнал в медіа, що він мене запросив. Ну, напевно, для того, щоб я приїхав, мені потрібна дата. І тоді, якщо президент офіційно, неофіційно, як він хоче, запросить і запропонує дату, <clears throat> безумовно, я приїду з офіційним візитом в Польщу. Для мене це важливо.